Проводиться набір на навчання швачок. Орієнтовна дата початку навчання – 16 вересня 2024 року. Термін – 4 місяці. В термін навчання входить період навчання та виробничої практики. Місце навчання – технічний фаховий коледж Луцького національного технічного університету. Навчання безкоштовне. За потреби здобувачі освіти забезпечуються безкоштовним проживанням або компенсуються витрати на проїзд до місця проходження навчання та у зворотному напрямку в період проходження навчання. Після закінчення слухачі отримують документ про освіту державного зразка та можливість працевлаштуватися на швейні підприємства області. Щоб дізнатися детальну інформацію, телефонуйте 068 063 42 15 або ж 099 327 11 86. Волинян запрошують на роботу. У Луцьку є вакансія завідувача складу. Потрібно виконувати роботи на складі, приймати та видавати товари. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцькому районі в селі Жидичин потрібен комплектувальник меблів. До обов'язків входить виготовлення корпусних меблів з деревинно-стружкової плити. Зарплату обіцяють 8 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить виконання сверління, фрезерування, точіння, оброблення на верстатах деревини. Заробітна плата 8 тисяч гривень. Вакансія верстатника деревообробних верстатів є й у Луцьку. Потрібно приймати деталі для обробки на деревообробних верстатах, укладати деталі на підстопне місце, встановлювати різальний інструмент та здійснювати стругання деталей. Зарплата 10 тисяч гривень. У Ратному є вакансія столяра. До обов'язків входить виконання столярних робіт, дотримання умов трудового договору та режиму робочого дня, а також дотримання правил з охорони праці. Зарплата 12 тисяч гривень. У Ковелі шукають оператора заправних станцій. До обов'язків входить обслуговування клієнтів АЗС та забезпечення високоякісного обслуговування покупців згідно стандартів. Заробітна плата 9 тисяч гривень. У Горохові потрібен соціальний робітник. До обов'язків входить утримання в чистоті прибудинкової території, косіння газонів, виконання дрібних ремонтів та інше. Зарплату обіцяють 8 тисяч гривень. Також у Ратному потрібен слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Потрібно проводити діагностику і профілактичний огляд автотранспортних засобів, виявляючи дефекти. Зарплата 10 тисяч гривень. У Ківерцях є вакансія лікаря-стоматолога-терапевта. Потрібно застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування хвороб зубів та надавати невідкладну стоматологічну допомогу при гострих запальних процесах чи травматичних пошкодженнях. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень.
У Володимирі є вакансія асистента. Потрібно виконувати обов'язки асистента-тренера, проводити навчально-тренувальні заняття, забезпечувати під час тренувань належний порядок та дисципліну. Зарплата 8 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія водія автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати міжнародні перевезення до країн Європи. Обов'язкова наявність закордонного біометричного паспорта, картки водія та чіп-карти. Зарплату обіцяють 13 тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен продавець-консультант. Потрібно займатися роздрібною торгівлею дитячими іграшками та іграми, обслуговувати і комунікувати з покупцями, викладати товар та розраховувати покупців. Зарплата 8 тисяч гривень.